Сьогодні багато хто з нас стурбований втратою грошей через високу вартість опалення та охолодження наших будинків, а також витрати на постачання гарячої води. Тепер усі турботи зайві. Є нова система опалення від Panasonic. Це інноваційний тепловий насос типу повітря вода. Продукт ідеально підходить для нового будівництва або для заміни існуючих неефективних систем центрального опалення. Завдяки інтегрованим трубам в нижній частині гідромодуля монтаж є швидким, простим та без жодних сюрпризів. Система Акварія використовує енергію із зовнішнього повітря для обігріву дому взимку або забезпечення прохолоди влітку, а також забезпечує гаряче водопостачання впродовж цілого року. Тепловий насос Акварія забезпечує комфортний внутрішній клімат впродовж усього року, опалюючи взимку фанкойлами, радіаторами або підігрівом підлоги. Він також виробляє гарячу воду та охолоджує влітку як звичайний кондиціонер. Для подальшої економії тепловий насос може бути підключений до сонячних панелей. Ми порівняли інвестиційні та експлуатаційні витрати з різних. Джерелами тепла впродовж 15 років. ґрунт, витяжне повітря, газові котли та теплові насоси Panasonic Aquaria. Aquaria Є найефективнішим рішенням з усіх, навіть коли на вулиці мінус 20 градусів. Система компактна, тиха та продумана. Зручне меню керування на внутрішньому блоці розроблено для зручного використання та спрощення початкових налаштувань. Не хвилюйтеся, якщо ви перебуваєте далеко від дому. Завдяки керуванню через інтернет, ви легко контролюєте температуру вашого будинку, де б ви не були. З думкою про майбутнє система Акварія була інтелектуально розроблена для використання в системах розумного будинку. Якщо ви бажаєте мати екологічно чисту та дешевшу альтернативу газу, нафті або іншим системам на основі електричних нагрівачів, Акварія, без сумніву є найбільш інноваційним та ефективним варіантом. Технологія Акварія Тікеп здатна забезпечити надзвичайно високу ефективність ефективність незалежно від температури зовнішнього повітря або температури води. Коли зовнішня температура зменшується, будинок потребує більше енергії для обігрівання. Стандартний тепловий насос не завжди здатний покривати всі потреби будинку, оскільки його потужність падає разом з зовнішньою температурою. Стандартні теплові насоси повинні використовувати електричний резервний нагрівач для обігріву будинку, що є економічно неефективним. Унікальні теплові насоси Panasonic зберігають повну потужність та енергозатрати навіть за дуже низьких температур. Тож чому б вам не приєднатись до 1 мільйона задоволених користувачів теплових насосів Panasonic вже сьогодні?